Поговоримо про сміттєзвалища. Думаю, ви розумієте, що у Кривому Розі проблема несанкціонованих сміттєзвалищ загрожує екології та здоров'ю мешканців. Пластик, будівельне сміття, інший непотріб засмічують ґрунт, воду та повітря, створюючи ароматні умови для життя. Тож, якщо ви думали, що сміття просто зникає як за помахом чарівної палички, то маємо для вас новини. Щоб побороти цей сміттєвий апокаліпсис, наші чиновники вже виділили понад 9,6 мільйонів гривень у 2024 році на ліквідацію сміттєзвалищ. Наприклад, у Покровському районі підрядник Євген Перекопський має прибрати 3 тисячі кубометрів сміття.
Особливо як дощ, я ж вам кажу, тут таке грязіще. Калюжі стоять страшні. Люди не доносять сюди мусор. Ото там кидають, де попало, і все.
Ліквідувати понад півсотні сміттєзвалищ на території району він має до кінця року. А скільки грошей витратять в інших районах, можна побачити ось тут. Але прибрати сміття – це лише половина справи. Головне – не допустити появу нових звалищ. Для цього потрібні просвітницькі програми, більше сміттєвих контейнерів та хороша інфраструктура для переробки відходів. Заходьте на сайт Першого Криворізького і дізнавайтесь усі деталі прибирання випадкового сміття та незаконних звалищ.